В мене мій дядя і його бригада збирають, вони, ну, деякі з них на нулі, деякі з них там на першій лінії, хто де. І вони збирають місяць 150 тисяч гривень на авто, а мерія собі 150 тисяч виділила на двері, які зараз їм дуже необхідні для чогось, я не знаю, для чого їм зараз змінювати чи встановлювати нові двері. Ну, і це такі дві суми. Ну, ця автівка може врятувати дуже багато життів. А що зроблять тут їм двері? В них немає дверей. Чи я не, ну, вони посиділи б без дверей, навіть якби їх не було. І мене це дуже обурює, тому що дуже боляче. В мене перед моїм весіллям помер мій родич за день. Ну, він не прямий мені родич, але тим паче. Він помер захищаючи, і в його бригаду збирають на машину місяць. А тут, ну, просто от вони виділили мільйон, потім ще скількись на автівки, потім ще мільйон, потім ще їм треба буде на щось. Ну, я <laughs> кажу, продайте всі свої автівки, і вам не треба, купіть собі велосипеди і їсти на велосипедах, і вам не треба буде бензин, а гроші, з тих грошей купіть автівки на ЗСУ і передайте їм на бензин. Їм також потрібен бензин.
Сьогодні проходить одиночний пікет на підтримку Збройних сил України в рамках всеукраїнської акції підтримки Збройних сил України. В Кременчуці він проходить сьогодні вдруге. На фоні того, що пройшло в ту суботу, сьогодні ми прийшли з більш конкретними вимогами. Перше і головна наша ціль – це підтримати Збройні сили України, підтримати наших воїнів. Ніяких політичних забарвлень тут не вбачається. І те, що там кажуть опоненти одних, других, третіх, то ну, це не так. Я хочу зауважити, що наші вимоги на сьогодні. Перше, це припинити нецільові витрати із бюджету, а саме зупинити всі тендери, які були оголошені, і направити гроші на допомогу армії. Так, у нас дійсно наша мерія допомагає, і наш депутатський корпус допомагають нашим військовим, допомагають частинам, які дислокуються в Кременчуці, але це замало. І друга вимога в тому, що до завершення війни зупинити фінансування некритичних витрат, які вже тендери на які вже закінчились. І третє, громадський контроль за витратами.
які направлені з бюджету міста на Збройні Сили України. Тобто треба громадський контроль.
Ще війна.
А яка мрія?
Моя мрія, щоб ми із татом поїхали на море. І з мамою так.
Я вчора побачила дописи про мера Хмельницького, який бюджет міста в 36 мільйонів, не дуже великий бюджет, направляє на допомогу армії. І це дуже круто. Вони передають дуже багато дронів, вони передають лелеки, вони передають ФПВшки, вони відкрили виробництво ФПВшок. Я вважаю, що якщо Хмельницький впорався, то Кременчук має впоратися.